Шрифти, гарнітури, робота з текстовим полем. Насправді це все моє любіменьке, того що це про типографіку і роботу з текстом. І це реально основа, яку має знати дуже добре кожен дизайнер. Я думаю, що мої студенти іноді мене трошки недолюблюють за те, наскільки часто я звертаю увагу на вміння добре працювати з текстом. І сьогодні на курсі по фігмі ми будемо з цим теж працювати. І так, відкриваємо фігму, ми вже знаємо, як це робити. Зверху в панелі налаштування у нас є інструмент по роботі з текстом. Можемо вже одразу запам'ятовувати, що це швидка клавіша Т. По натиску у нас з'являється далі курсор. Коли ми починаємо взаємодіяти з текстом, у нас праворуч з'являється вікно налаштувань тексту. Тобто всі налаштування, які нам потрібні, вони ось тут з'являються, як тільки ми обираємо текстове поле або починаємо взаємодіяти з ним. І ось я написала «Привіт», і у нас тут є налаштування. І перше поле відповідає за шрифт, за гарнітуру, якою я пишу цей текст. Якщо ми подивимося, у Figma досить велика бібліотека шрифтів, і тут можна дійсно загубитися, не знаючи, який точно обрати, який з них найкращий. Але тут може бути вам допомогою на перших етапах це бібліотека від GoogleFonts. Якщо ви не знаєте цей ресурс, то вам достатньо загуглити просто GoogleFonts, і ви перейдете на такий сайт, де є зібрано багато різних шрифтів, і ви можете одразу подивитися, як якась фраза нею виглядає. Для цього ми можемо написати ось тут «Привіт», і побачимо, що ось, наприклад, Roboto, Open Sans добре працюють з українською мовою, але Noto Sans не підтримує кирилицю. І для цього ми можемо зайти в налаштування, змінити на кириличні шрифти і тепер бачити всі шрифти, які ми можемо використовувати українською мовою. Ми могли б ось тут вибрати Open Sans, потім перейти у фігму, да, змінити Inter на Open Sans і знати, що в нас все буде коректно працювати і все окей. Але, незважаючи на те, що Figma містить велику бібліотеку власних шрифтів, припустимо, ми хочемо використати якийсь свій шрифт. І я пропоную вам показати, як встановити шрифт у Figma. Давайте використаємо шрифт із улюбленої нашої Дії. Не знаю, чи улюблена вона ваша, але мені подобається цей продукт. І ми можемо зайти на сайт від Федоріва, де вони публікували дизайн-систему, тобто всі правила, елементи, стилістику, яку вони використовують у продуктах по типу Дії, і ми можемо користуватися цими ресурсами. Щоправда, не знаю, чи в комерційних цілях це нам доступно, проте для навчання так точно. Обираємо розділ «Шрифт», і ось тут нам пропонують завантажити гарнітуру. Можемо її натискати і завантажуємо. Ми можемо дуже легко встановити цей шрифт у фігму, якщо ви користуєтеся десктопною версією продукту, а саме додатком, якщо ви завантажили фігму окремо. Якщо ви користуєтеся фігмою у веб-версії, тобто в браузері, для цього вам потрібно зайти на ресурс фігми, і там ви знайдете додаткову програмку, яку вам потрібно встановити, щоб завантажити щоб інтегрувати ось ці завантажені шрифти. Я вам у цьому відео прикріплю посилання на інструкцію, і якщо у вас виникне такий запит, ви легко зможете це зробити. Але у відео я покажу, як додати шрифт, якщо ви користуєтесь саме додатком. І так, ми встановили цей шрифт. Тепер нам, точніше, завантажили. Тепер нам потрібно інсталювати його. Для цього обираємо всі доступні нам файли, відкриваємо їх, і після цього програма нам пропонує їх інсталювати. У мене вони вже завантажені, тому мені пропонує замінити їх, але давайте подивимося на механіку цю. Да? Уявимо, що я натиснула Install, і вони в мене встановилися. І тепер, коли я просто переходжу у фігму, для цього мені потрібно оновити табу, щоб Figma перезагрузилася і була готова нам показати своє оновлення з доданим нами шрифтом. І тепер, коли я ось тут заходжу, я можу не відкривати всю бібліотеку і самостійно серчити, де ж той шрифт, а одразу ввести. Я пам'ятаю, що він називається E-Ukraine, ось мені навіть пропонує, і все. І в мене вже шрифт змінений саме на E-Ukraine, який я хотіла використовувати. Окей, що ж далі? Далі в нас є можливість налаштовувати жирність тексту. В цій гарнітурі доступні скільки тут? 6 варіантів жирності. Да? Від найтоншого до найжирнішого. Bold, такий грубий шрифт. Далі в нас є можливість змінювати розмір шрифта, більший, менший, тобто як ви хочете, ви можете змінювати, вписувати, не знаю, там 100, потім ви передумали, хочете зробити 100 плюс 40 пікселів. Наступні налаштування, вони дещо складніші, і з ними я пропоную попрацювати на практиці. Ось у мене є зображення, є логотип і певний текст. І я хочу зробити певний постер, щоб прорекламувати свій YouTube канал. У мене ось тут є написаний текст. А якщо потягну текстове поле, він ось так стане там менший, вужчий, тобто я можу це змінювати запросто, але я хочу працювати з цим текстом, не знаю, виділити заголовок, зменшити розмір, тобто я хочу розділити ці речення. Звісно, я могла б, наприклад, вибрати речення, скопіювати через Command-C, натиснути інструмент T, да, в мене з'явиться ось тут курсор, вставити через Command-V і працювати окремо з цим заголовком. Але є простіший спосіб, яким я дуже часто користуюся. Я використовую плагін для розділення тексту на абзаци. Як це відбувається? Ми заходимо ось в меню налаштувань, ось тут є плагіни. Якщо у вас немає цього плагіна, ви натискаєте Find More Plugins і шукаєте його. У мене ж він встановлений, він називається Nisa Text. І ось тут є розділ Split, тобто розділити. Коли я його нажимаю, у мене з одного текстового блоку, да, де в мене всі три речення вони були в одному блоці, тепер в мене стали це три окремих блоки. Ось один, Ось другий, ось третій. І виходить таким чином, мені не треба копіювати кожне речення, вставляти, щоб окремо з ним працювати. За допомогою одного лише плагіну я розділила. Можливо, на цьому прикладі це не так, не знаю, вражаюче, але коли у вас ціла стаття тексту, і вам потрібно абзаци розділити на окремі конструкції, бо ви хочете з ними по-різному працювати, цей плагін дуже ефективний. Окей, рухаємося далі. Так, я хочу використати певний фрейм, не знаю, зараз я буду робити довільно. Потім я хочу вставити зображення, я просто можу перемістити. Я ось, якщо подивлюся в слої, то побачу, що в мене є фрейм, у ньому встановлений прямокутник із зображенням. Окей. Далі я хочу вставити логотип. І ось цей YouTube канал про UX дизайн – це просто пояснення, да, що це за YouTube канал. Мені тут не потрібно, щоб на цьому був дуже великий акцент, тому я можу навіть трішки зменшити розмір шрифта. Потім можу зменшити текстове поле, якщо я буду ось так рухати, да, у мене буде змінюватися довжина текстового поля. І за це насправді відповідає ось цей блоки 3. Перший блок, він вирівнює весь текст, скільки він у вас місця не займав, в одну стрічку. Якщо я його нажму, то ось мій текст став рівнесенько в одну стрічку. Наступний параметр відповідає за те, що ширина, тобто розмір текстового поля, він буде підлаштовуватися автоматично. Якщо я звужу, то в мене буде там обрізатися цей текст і плавно рухатися донизу. Да? Навіть отак може виглядати. Якщо ми оберемо третю опцію, то це фіксований розмір. І мається на увазі, що якщо ми будемо тут щось вписувати, то він завжди буде рухатися лише в цих заданій ширині. Да? Тобто в нас є фіксований розмір. Якщо ж ми бачимо, що тут фіксована висота, тому такого краще уникати, бо насправді у нас висота текстового блоку має бути ось така, да, по всьому контенту. Але так як ми задали фіксовано, Figma така: окей, ви мені сказали, що це текстове поле має бути 165 пікселів на 16, я цього буду дотримуватись, незалежно, як багато ви в мене впишете. Якщо ми змінимо це на ось цей auto height, то в такому випадку ми бачимо, що ширина залишилась та сама, але висота в нас адаптувалася до того контенту, як в нас, наскільки він великий по вмісту. Якщо ми натиснемо на цю опцію, тоді в нас весь контент розміститься в одну стрічку. І далі я хочу таких три мотиваційних слова, да, сказати там: дивись наш YouTube, навчайся і дизайни з нами, такий меседж до вас. Текст виглядає не зовсім контрастно, типу його не дуже добре зараз помітно. Я хочу збільшити цей розмір, десь так, не знаю, там 24. І ось я збільшила цей розмір, і видно, що мій текст, давайте поки без зображення, починає наїжджати один на одний. Да, там ни погано зчитується, він прям дуже затиснутий. Що з цим можна робити? У нас є ось такий параметр. Якщо ми наведемо курсор, то побачимо, що цей параметр називається line height, висота лінії. Да? І зараз у нас стоїть 16. Давайте спробуємо збільшити і подивимося, що у нас буде.
Ось, текст починає дихати більше, але все одно ще замало. Десь ось такий формат буде, напевно, достатній. Да? Ми ось додали висоту лінії і таким чином дозволили тексту вільніше дихати і не бути дуже затиснутим, не налазити один на одного. Тепер, коли я використаю цей текст, він виглядає вже трішки краще. Але так як в мене тут таке затемнене зображення, використовую темний шрифт, це погано зчитується. Пропоную нам перефарбувати наш текст. Я ось вибираю текстове поле, переходжу до параметра кольору і змінюю на білий. Да, ось так вже більш контрастніше. Насправді ми можемо ще трішки збільшити шрифт. Не знаю, нехай буде десь так. І line height. Тепер значно краще. Далі я хочу додати підпис, що це канал по дизайну, як він називається, і ось я теж хочу перефарбувати. Ось мені не зовсім подобається, як тут цей текст розташований з цим блоком. Я б його хотіла розташувати, наприклад, в дві стрічки. І, можливо, там змінити позиціонування. Цей блок розмістити десь тут, а цей ось тут. Навіть це про я перенесла в наступний рядок. І тепер в мене тут непоганий line height, да, букви не налазять на одну, 16 мені підходить. Далі в мене є ось це налаштування. Якщо ми знову ж таки на hover наведемо, то побачимо, що це paragraph spacing. Про що це свідчить? Ми можемо ось так потягнути і побачити, про що це. Це про відступ між абзацами. Якби в нас було, зараз в мене не зовсім такий приклад, але умовно в мене було б два речення. YouTube канал про дизайн і там YouTube канал про дизайн. Зараз це просто показую. У мене тут нормальний line height, але я хочу показати, що це зовсім два різних абзаци. І для цього я можу перейти в paragraph spacing і тут додавати різні значення. І таким чином мені додається певний, ніби як ентером ми відбиваємо, але так більш правильніше робити. І далі в нас є ще одне налаштування, це про letter spacing. За що цей параметр відповідає? Він відповідає за те, наскільки близько розташовані літери один до одного. Давайте подивимося на прикладі цих слів, вони такі досить контрастні, і якщо ми будемо збільшувати це значення, ми бачимо, що відступи між літерами рівномірно збільшуються. І за це відповідає letter spacing. В цілому зміна ось цих однакових інтервалів між літерами називається tracking. В оригіналі шрифта він там дорівнює нулю, але якщо ми там могли б додати там 2%, виглядає непогано, можливо, так навіть ще більш вільніше себе шрифт почуває, тому ми могли б задати такі параметри. Буває, що шрифти не завжди добре збалансовані, і десь між якоюсь літерою може бути більший відступ, ніж між іншою. Тоді ми можемо обрати дві літери, І їм додати певне значення. Не 2, а більше. І в такому випадку у нас збільшується інтервал лише там, де він стосується цих літер. Всі інші літери у нас залишаються на тому ж самому місці. Оце зміна відступів між кількома двома літерами називається кернінг. Залишилися ще неважкі параметри. Це центрування тексту. Ось зараз в мене текст вирівняний по лівому краю, я можу його відцентрувати і я можу його вирівняти по правому краю. Тут ще є вирівнювання відносно текстового блоку. Як саме має, якщо в нас там ось такий буде текстовий блок, як саме в ньому має вирівнятись текст. Чи він має бути притиснутий зверху, чи він має там відцентровуватися відносно цього текстового поля, чи він має бути прижатий донизу. В цілому я завжди залишаю вирівнювання доверху, але бувають різні випадки. Насправді тут ще є додаткові налаштування. В цілому тут розширені всі ті, про які ми говорили. Насправді ще є можливість там підкреслювати текст або перекреслювати його, є можливість робити bullet list або нумерований список, тобто є такі налаштування. Є ще більш деталізовані такі специфічні налаштування, але тут би я зупинилася лише на одному параметрі. Це, наприклад, якщо ви хочете написати якийсь текст з певним індексом, якась формула чи ще щось, то ось тут є ці розширені налаштування, і Figma дає таку опцію. Є ще тут деякі налаштування жирності тексту і нахилу, але це вже трохи штучні налаштування, не ті, які задані були першочергово в самому шрифті. Тому з цим потрібно бути трошки обережним. Якщо ви робите щось для друку, таке може бути, але якщо ви використовуєте такі параметри для роботи з інтерфейсом, то вашому розробнику буде ой як нелегко. Я хочу підсумувати сьогоднішні уроки. Зафіналила ці постери, і в цілому вони могли б мати ось такий приблизний вигляд. Для цього потрібно лише ті знання, які ми сьогодні з вами проговорили. І окрім цього, я хочу поділитися з вами класним ресурсом, який я знайшла у Figma Community. Ось так він виглядає. Тут є основні поняття про типографіку, що є хорошою типографікою, є класифікація гарнітур. Ось тут є типу засічками, які типи бувають, є без засічок і теж кілька варіантів. Окрім цього, тут є ще додаткові матеріали про підказки і тіпси, як саме працювати з шрифтами, певні правила, але в вкладці «Ресурси» зібрані відомі постаті, які повпливали на те, якими шрифтами ми користуємося, бо вони безпосередньо створювали певні гарнітури. І якщо вам цікаво, ви тут зможете прийти, тут залінковані статті про цих авторів і більше дізнатися, наприклад, про автора таких системних шрифтів, як Джорджія і Вердана, які часто є в багатьох редакторах. Ну все, на сьогодні цього досить для того, щоб опанувати трішки базу роботи з текстом у Figma. Я сподіваюся, що вам було цікаво і що ви чекаєте з нетерпінням нових відосиків. А я від вас чекаю коментарів і лайків, і ще підписки, звісно ж. Всім па-па!